Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Зауважу спочатку, що в кінці відео збір на ремонт авто для військових медиків. Не залишайтесь байдужими. Гарного перегляду! Відос буде присвячен прийому зборів, розбор помилок та їх виправлення. Також стало, що на прошлому тижні було дуже і дуже багато зборів на наших гравців. Як пастки, так і звичайні аки попадали під приціл ворога. Для розрядки покажу вам перший збір. Це збір на ворога, збор від Патчева, збір піхами. Наша ціль офлайн, велика жирна, але спить міцно. Отже, він горить і палає, а ми з вами подивимось звіт. А було там 20 лям фаланга стрільців, зносимо 8 лям арми, тобі всіх луків під нуль. А по складу мав по 600 Т5, по 1,6 Т4, по 1,6 Т3 і по 1,6 Т2. Ще бачимо на стіні бомбардір, такого не робіть, бо він працює тільки коли вже у наймі, тобі ж є в складі ваших героїв, не на стіні. Далі ціль одягає щит, а ми переходимо до найцікавішого. Збор на нашого гравця – це пасточка просить вкріп луки Т4, Т5, 790 міці, трошки кілів, гарний free-to-play, соляночка. І ось же виходить ворожий збір, дивимось. Тут солянка гарна, є астроліт, багато чимпа. Прискорюється збір і дивимось, у них повний раствор. Лідер повертається в труселях додому, а ми йдемо дивитись звіт. Наш гравець мав 26 лям арми, червоними 1 і 4 приймає на фаланги піхоти. Ворог ішов луки, кава 50 на 50%, дуже цікаво. Не найсильніший зборщик, Дон Герої, Дон Фамільяри, але вибір луки, кава, що він хотів від цього, не розумію. Отримав те, що отримав, повний раствор, реалізацію свого короля, а ми получаємо задоволення від збору, ставимо лайк у газету і переходимо далі.
Далі збор на нашого гравця просить в кріпіхи Т4, Т5. Виходить збір, дивимось по шмоту, іде соляночка, фул чемп, майже фул астроліт, прожимають швидкі килими. І наш гравець горить і палає. Подивимося, що було не так. При ось такій рижій солянці з купи астроліта, маючи достатню міць, горить. Отже, мав 19 лям арми, клін піхоти. Бачимо, зборщик заюзав і чорнокрила, і троянського коня для збільшення збору. Йшли вони 9, 5, 6. І що можна сказати, висновок: приймати такі солянки 4-2-4, ровну сіль або з перевагою кількістю, невеликою переважною кількістю піхів, приймаємо збори лук фалангой. У нашого гравця 5 фамів, дон герою, дон фамільяри, і ось горить і палає. На нього вішають другий збір і по нашим вказівкам робить трошки інший варіант. Буде приймати на лук фалі. Знову виходить збір, дивимось по шмоту. Тут соляночка, а ми подивимось, як пройде цей збір. І вже бачимо, вони не пробивають, і на балістах виходить тільки літер. Так і є, приймає на фаланги стрільців, маючи вже 18 лям арми, маленькі втрати тільки по Т2 лукам. Аби луків не було Т2 і приймав би луками Т4, їв би його з першого разу, та і так приймав би з першого разу на лук фаланзі, мали б інший результат. Але це все досвід, тому маємо на увазі і не робимо помилок. А у нас наступний збір на нашого гравця – це пастка, просить в кріп луки Т5, Т4. Наш гравець 800 міці 400 кілів, стоїть на фейк шмоті. Дивимось на зборщика і на шмот. Тут іде піхота, прожимається швидкі килими. Тут же нічого вигадувати не треба, такі збори приймаються на кафалі. Дивимось, зборщик повертається в труселях додому, а ми подивимось звіт.
Наш гравець мав 31 лям арми, фаланга кавалерії, заюзаний кріль, заюзаний троянський кінь. Отже, вони йшли в розмірі 2,5. Дуже і дуже багато Т5. Гарний прийом, дивимось, там трошки вдарили фами, і збір наніс невеликий урон. Отже, гарний прийом. Три фама, free-to-play герой, free-to-play фамільяри. На цьому не зупиняємося. Ще один збір від цього ж зборщика на нашого гравця. Докріплюємо луки Т4, Т5. Дивимось по шмоту. Тут вже одягнута солянка, full champ, майже full астроліт. Добігає збір, і наш гравець горить і робить РТП. Подивимось, що сталося. Одразу бачимо помилку: клін стрільці замість лук фали. Виходить 280к, це забагато, бо дуже-дуже гарний склад. При такій наявності луків Т4, аби не було луків Т2, ну таке треба їсти. Гарний склад, трохи помилок, і беремо це до уваги, не робимо так при прийомах збору. Підсумуємо. Збор 4-2-4 приймаємо на лук фалі.
You wake me with a kiss like this.
І далі збор на нашого гравця. Наш гравець рибалить, просить вкріп солянку Т4, Т5. Наш гравець ляр 300, ляр 100 кілів. Виходить збір, чекаємо шмот, поки не змінюється. Чекнемо шмот нашого гравця. Тут вже соляночка, дуже гарна голд рижа, а ось і зборщик шов конями, три чим шмотки, багато астроліта, гарна кава. Да, він сидить у в'язниці, а ми подивимось звіт. Наш гравець мав 17 лям арми, приймає на клині стрільців, 900 червоними, гарний прийом, гарний розмін. І фами, і збор ударяє по лукам Т2. У гільдії дуже багато Т5 у зборі, завжди не жаліють хлопці і б'ють дуже боляче. Нашого гравця 5 фамів, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Є свої Т5, по 4 Т2 і по ляму Т4.
Поки ставимо лайк у газету, вони розпочинають ще один збір. Будуть рятувати свого співгільдійця. Знов кріп солянка Т4, Т5. Дивимось по шмоту, тут же соль, трохи чемпа, трохи астроліт. Ну, гарний, гарний, потужний зборщик. Щось вони не поспішають з килимами. Подивимось, як пройде цей збір. І бачимо, наш гравець горить. Подивимось, що трапилось. Так, він має небагато арми, приймає на клині піхоти. Виходить 200к, вже бачимо, тут йшла рівна сіль, типу 4-2-4, це велика помилка, якщо ти не під кріп піхоти, приймати на пішикуванні от більше рівні солянки, типу 9-5-6, 4-2-4 або щось рівне. Тому бачимо і такі втрати, і не дуже гарний звіт. Ось вам помилка на очі. Далі ще один збір на нашого гравця. Ляр 300. Поки на шмоті полювання виходить збір, це найсильніший зборщик корі, фул, чем, фул астроліт. Прожимають вже килими, швидко добігають, і наш гравець горить і палає. По шмоту гарний free-to-play соляночка. І подивимося, що там було по звіту. 2,1 червоними, 28 лям арми, клін стрільців. Ось вам знов рівна сіль, типу 4-2-4, тут трошки вони щось кидали не те. У зборщика навіть є імбагерет, тобто дуже сильний, потужний зборщик. І просто помилка, ну, не та фаланга. Тому в газеті це не дуже гарно. Ще один збір від нього ж. І у попередньому зборі наш співгільдієць просив кріп луки Т2, але цього разу ми йому накидуємо Т4, Т5 і подивимось, що станеться. Просимо його приймати на лук фаланзі. Він знов харить, але дивіться, виходить тільки зборщик на балістах. Ось вже різниця. Так і є, фаланга стрільців, виходить 5К баліст, вже розмір набагато кращий, приймає луками Т2. Зауважу, аби не було цих луків Т2, він би їв з таким гарнющим складом навіть ось таких дуже і дуже потужних зборщиків.
Тобі ж, робимо висновок усього відео. Солянки типу 4-2-4 рівні приймаємо на лук фалі. Найкраще зараз працюють пастки під лук кріп, тобі ж без луків Т2. Ми отримуємо гарнющі звіти, класні емоції. Тож, шановні, не робіть помилок, краще перепитайте пару разів, ніж очі будуть боліти від червоної арми у ваших звітах. До вашої уваги збір на ремонт авто військовим медикам 77-ї бригади. Допомога нашому співгільдійцю. Залишилось зібрати 33 тисячі гривень на запчастини. Велике прохання долучитись до збору. Зауважу, що маленьких донатів не буває. Посилання на банку під відео.